Кожна мама, яка шукала для своєї дитини в інтернеті через Zoom уроки, стикалася з цим. Дуже часто батьки пробують пробні уроки для своїх дітей. І в кінцевому результаті дитина каже, що мені не подобається викладач, мені не подобається ця група, або я не хочу навчатися онлайн, я хочу з живого спілкування. А насправді криється в тому, що дитина не може адаптуватися. Не може адаптуватися так швидко до занять через Zoom. Через Zoom, коли вона виходить і не знає цих дітей або викладача, їй стає некомфортно. Коли включається камера і викладач запитує, таке враження, що дитина знаходиться на сцені. І для того потрібно пройти адаптацію. Запрошую ваших дітей пройти адаптацію для наших онлайн-уроків. Для того, щоб дитина сприймала добре інформацію, відчувала себе комфортно на камеру, звикла до одногрупників і ми розвивали мистецтво в правильному напрямку. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласка, в приват, хто хоче розвиватися у мистецтві.